Готуємо пікантний солодовий хліб на заквасці. З вечора двадцять грамів житнього ферментованого солоду, одну чайну ложку дрібномеленої кави або вісім грам. Кава – це і є секретний пікантний інгредієнт. Не лякайтеся, буде смачно. шістдесят грамів окропу. Перемішуємо, накриваємо і залишаємо до ранку. Зранку робимо тісто. двісті п'ятдесят грамів води. Вся заварка. сто п'ятдесят грамів закваски, у мене житня. Можна і пшеничну. сто двадцять грамів житнього обдирного борошна. триста п'ятдесят грамів пшеничного борошна. Розмішуємо до зволоження борошна. Тісто вийде не дуже вологе. Відповідно, і хліб не дуже мереживний. Допомагаю собі скребком або руками. Важливо не залишити сухого борошна. Поки що води не додаємо. Одну столову ложку меду, дві столові ложки олії, дванадцять грамів солі. Накриваю і даю відпочити тридцять хвилин. Тісто дещо туге. Додам двадцять грамів води. Але це дуже залежить від вологоємності борошна, можливо, вам і не буде потрібно. Починаю заміс руками. Далі буду на столі. Тісто рихле і розпадається. Житня закваска і житнє борошно не дадуть максимальної гладкості, але все ж треба гарно вимісити. Доволі медитативний процес. Згодом ситуація покращується. Тісто не вологе і впорається і новачок. Не розповзається і не пливе. А взагалі з цією відсутністю світла я геть опустила руки. Мене вистачало тільки на мінімальну просту їжу для родини. Декілька спроб поділитися з вами смачненьким за відсутністю світла просто закінчувалися переведеними продуктами. Але треба триматися. Замішане тісто округлюю, перекладаю в миску на бродіння.
Тісто пружне, багато складань не треба. Я зроблю два з проміжками сорок-шістдесят хвилин. В квартирі холодно, бродіння займе більше часу, можливо, навіть вдвічі більше. Але треба дочекатися. Тісто вибродило. Буду формувати. Формувати легко через невисоку вологість. Дуже вдалий рецепт для новачка. Скажу чесно, не очікувала такого смачного результату. Тісто пахне і медом, і солодом, і трохи кавою. Апетитно, незвично і пікантно. Защіпую шов, накриваю в холодильник на ніч, або як пощастить. Ранок розпочався вдало, духовка гріється. Спробуємо спекти цей смачний хліб. Гарно вибродив, перегортаю на килимок. Роблю надріз під кутом сорок п'ять градусів. Дістаю розігріту чавунну каструлю. Викладаю заготовку, накриваю в духовку двісті п'ятдесят градусів п'ятнадцять-вісімнадцять хвилин, далі двісті — двісті десять, тридцять-тридцять п'ять хвилин, але далі впала напруга, а потім зовсім світло зникло. Я дуже засмутилась. Проте хліб все ж спікся. Не такий засмажений хрумкий, проте готовий. Тому сміло можу з вами ділитися. Неймовірно ароматний і непогано розкрився. Як для пшенично-житнього виглядає пристойно. Щиро рекомендую вам його спекти. Це те, що тримає мене в ці темні часи. Краса! Поки ріжу, підтримайте мене лайком і підписуйтесь на канал. Результат достойний. Смак дуже пікантний, спочатку відчувається солод і мед, а після смак кави. Цей хліб вразить вас і вашу родину. Корисний, багатий на смак і аромат. Повірте, ніде не купиш такого. Подобається мені така творчість. Пористий і в міру вологий. Наснаги вам і хай все вдається. Смачного!